Пропустіть, будь ласка, тут мій чоловік, тут мій чоловік, я вас прошу.
Рудковський де? Де Рудковський? Рудковський де?
Тут мій чоловік знаходиться.
Ви не маєте права.
Та тишина, сказано, ви не
Ви не маєте права
Де
маєте права
держати двері.
Рудковський?
Тут мій чоловік, йому треба в
Ви не маєте права.
Рудковський де, я питаю?
лікарню.
Немає, вийшов.
Ви понімаєте? Мені в лікарню.
Як нема? Ребята, ви його б'єте?
Ваня, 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 чи, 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 чи.
Пацани, де Рудковський?
Так.
Чоловік, мене пустіть, я маю право, я жінка.
Ваня, Ваня, Ваня.
Вас, сука, посадять всіх!
Ваня.
Ребята,
Я жінка, пожалуйста.
Ви не маєте права його держати тут!
Я печінку
Він має право зайти!
Рудковського нам треба бачити зараз.
Побачите.
Зараз, Ребята, зараз приїде сюди Лозінський.
Ми маємо право. Ми маємо право побачити.
Та руки забери, чуєш від мене.
Де мій чоловік, пожалуйста?
Зараз він вийде до вас.
То чого ви не пускаєте?
Пожалуйста,
Чого ви не пускаєте? Чого ви б'єте людину?
Боже, його щас б'ють.
Чого ви б'єте людину?
Я щас визову Кіровоградську. Я визову Київ.
Ти повідбиваєш печінки?
Ваня, він припав, не лізь, не лізь.
Ви чого б'єте людину?
Ти до мене взагалі вас не тулися,
Хай вийде людина.
Я дитині покажу, що з ним зробили.
Та мені похуй.
Вийшов отсюда, я сказав.
Ви знайшли, хто його побив?
Вийшов? Чого їбало?
Ви знаєте,
Ви не маєте права держати людину. Ви не маєте держати право і бити.
Кого?
Ви не маєте права і збивати.
Та збивати ніхто його не збиває.
Ви і збивати не маєте
Во-первых, його ніхто не
Алло!
право.
збиває, а держати ми маємо право. Ви поїдьте в магазин.
Ви маєте право держати, хорошо.
Поїдьте в магазин, подивіться.
Чого ви не пустили його в лікарню?
Щас його завезуть,
Де
Чого ви не пустили його
подождіть.
Хто
ті, хто його
в
його завезе?
побив?
лікарню?
Коли ви печінки повідбиваєте, його завезуть?
Ви їх взяли, вони також у вас.
Його завезуть, коли печінки, блядь, дитина є що?
Хто його побив, він побитий. Ті люди, які його побили, вони також у вас.
Хто його не бив?
Дитина є, питаю я.
А, ті, що там в магазині?
Да.
У тебе дитина є?
Один у лікарні був з головою
Ви їх взяли?
То чого він з лікарні, а чого не
підрозділом.
А чого він в
Та
він не в лікарню?
лікарні, а мій чоловік ні?
скоро не ми його доставили туди.
То чого ви його забрали? Чого ви його забрали з побитою головою?
То що ви в лікарню не дали йому забрати його в лікарню, він просив вас.
Подождіть, завезуть, не переживайте, все нормально буде.
Поняв?
Та блядь, двері не ламайте, пішли, сказав.
Руки! Руки!
Та нельзя, це адмінбудівля, нельзя, сказав.
Пустіть, я маю право, ви не маєте права мене не пускати, я жінка, ви не маєте
Яка адмінбудівля? Я
Ребята,
права мене не
паспортний стіл.
нельзя, я сказав, який паспортний стіл,
пускати.
От ти що сліва на...
вихідний день, неділя сьогодні. І завтра вихідний. Ребята, успокойтесь, нормально рішайте питання вопрос.
Чого ви не взяли, не закрили тих людей, які його
А чого
Яку ми маємо,
побили?
ви
Чого
чого ми маємо
виходите? А
тільки він у вас
виходити?
А чого
чого ви виходите?
тут?
А чого?
ми маємо виходити? Чого ми
А чого ви
Чого?
маємо виходити?
ламаєте? Тому що.
Нам Рудковського дайте, пожалуйста,
Чого тільки мій чоловік тут знаходиться?
Він затриманий.
сюди. А чого він затримав?
Бо тому що за
За що?
За що?
За що?
А чого не затримали тих, хто
Хлопці!
правопорушення.
його побив, скажіть?
Хлопці, будете ви затримані. Будете ви затримані, хлопці.
Хорошо. Не треба угрожати.
Та ніхто не грожає, я вам говорю.
Чого ми маємо виходити?
Рудковського приведіть сюди.
Чого?
Чого не затримали тих людей?
Чого? Ми прийшли заяву написати.
Да.
Чого ми маємо?
Чого?
Ми
Обично.
Як яку заяву?
хочемо написати заяву.
Ребята, ви що тут сидите, я не можу поняти.
На вас! Чоловік мій побитий, ви його не
Та ми не сидимо.
Чого двері
пускаєте
А що ви тут робите?
закриті?
не показуєте.
Роботу робимо.
Яку роботу ви?
Чого двері закриті?
Яку ви печінки
Кричать.
Сидите?
відбиваєте?
Кричати.
Печінки відбиваєте?
Вийди своє.
Чуєш, синок?
Чую.
Ваня,
А за що мого малого, блядь, пописали?
Якого малого? Хто? Мій малий пописав чи що?
Мого малого. Хто? Як фамілія?
Мій малий пописав, я питаю.
Фамілія як?
Рудковський
ви бачили того
Да.
пописав, да?
Рудковського?
Там відео снято все, пацани.
Розою він засадив голову.
Покажи відео. Відео покажи.
Розою він засадив
Так
Хорошо, давайте
голову.
що, його надо щас...
мого чоловіка сюди.
О!
Що ви Робите А ви тепер маєте
Тише!
Підарас, блядь.
должні його просто заарештувати.
Що ви робите? Да, затримати людину.
Це все зняти, це все ваша вина.
Чого ви не затримуєте?
Малого за що, блядь?
Таке?
Малого?
Що ти до нього руками тянеш?
Чого ви не затримуєте?
За що він?
Ти бачив руки, блядь? Ти підарас.
Ви його должні тепер заарештувати. Давайте, щас,
Чого ви не затримуєте?
Виходь!
Чого ви не затримуєте?
виходь.
Виходьте із
Чого?
Виходьте затримані.
своїх!
Чого ви не затримуєте людину?
Чим? Він зараз
Затримуємо.
Ну, та
Як це чого?
робота, ти робиш його роботу.
чого? Чого? Ось цього,
Як це чого? Він затриманий.
Не взяли тільки його.
Він затриманий.
наглядний приклад. То, а чого ви цього держите,
Я тебе, блядь,
Де, що?
а це?
Хто його держить?
завалю, поняв, підарас?
Його там ніхто не держить.
А чого, то чого він билося?
Його там ніхто не держить.
Куди? Чого він може так вийти?
Ну спитайте куди, спитайте куди.
Чого він не може? То ви міліція.
Ваня, я не знаю, дзвони
Ми не міліція, ми поліція.
Яка різниця?
Кіровоградську міліцію, тут безпреділ, надзвичайні новини.
Права ті самі.
Велика разниця.
Ні.
Це
Це нормально ти?
Це ненормально.
невозможно.
Не тикай до мене.
Чого він побитий тут, а ті всі, блядь, в лікарнях, блядь, і гуляють?
Чого до мене тикаєш? Звісно, викаю. Я до тебе викаю, а ти чого до мене тикаєш?
Ні, ти не викид, ти тикаєш до мене.
Я викаю.
Ні.
Я викаю. Ребята, ви неправильно поступаєте.
Ні, ви
То чого ви?
Ви бачили,
сказали, хвилина його
Ви бачили, що з хлопцями в
що робили?
От скажіть, будь ласка,
Та й що?
Оранжі робили? Та буде з вами.
а чого ви не затримали тільки що?
Давай.
Давай побачимо.
Він буде
Ви
То
затриманий зараз.
сказали хвилина, чого його не ведуть?
чого наш сидить, а чого цей приміняє фізичну управу?
Та не я його затримав, во-первых.
Ми його зараз затримаємо.
То покажіть мені його!
То зараз наявний, я пишу заяву давайте
Та я одну, пожалуйста,
Все хорошо.
мені листок. Дайте мені лист зараз, щас, дайте мені листок, я пишу, давайте.
Хорошо, сейчас. Сейчас. Сейчас даю. Сейчас даю.
Де, давайте.
Та ну руки, всі на розстоянні.
Давайте листок, я пишу заяву.
Руки забери.
Напишеш заяву.
Він чого він чоловік не лікарні?
Давайте листочок, давай, я пишу заяву.
Хай ваша людина була біля палати чоловіка.
Та не тикай, блядь. Та ні, ти ще не заробив, щоб я до тебе викав.
Чуєш, блядь?
Ну якщо чого ти в лікарні?
Попроще говор. Попроще говор, да.
Все.
Чого мого чоловіка?
Ви мені скажіть, пожалуйста.
Чого ви, побачивши його, чого ви самі не
Що ти скажеш?
Давайте листочок, ручку.
доставили? Ви ж поліція, ви ж з народом!
Ну яка різниця, я чого я должен тобі щось сказати?
Бо ви ні,
А ви вашу дитину таку
Що я?
робите міліцію.
написали і закрили, що ви робили?
Я маю до вас право
Я не роблю
У вас би був
звернути. А де ви робите?
міліцію.
душі, поставте себе на своє місце.
Яка різниця?
І дитинка маленька дома.
Узнаєш, потім будеш казати.
Пожалуйста, хоч мене
Подожди.
Іди виведи.
як жінку одну проведіть до нього.
Я сказав, не маю права я його виводити.
То
Ти не
А хто має право?
чого не затримуєте того?
розумієш чи що? Ніхто не має права його виводити.
Як немає?
Де, я пишу заяву щас на того, де листочок?
Та не може бути такого.
Поки він документи всі з руки не
Я листочок, ручку.
Які документи?
матеріал.
Мене, жінку, ви можете провести, пожалуйста, одну мене проведіть до нього.
Обикновенні приїхав. Ні, не можу. Не можу, не маю права.
Бо він сильно побитий.
Ні. Та при чому там побитий?
Дзвони, пожалуйста, надзвичайні новини.
Та дзвоніть.
Будемо штурмом брати, пробиватися.
Дзвоніть.
Якщо він затриманий, як його ім'я?
Дзвони. І давайте ще одну бумагу, я буду на
Ім'я,
Він не
вас писати
фамілія.
затриманий.
заяву.
Хорошо.
То ви тільки що сказали?
Він доставлений.
Ви тільки що сказали, затриманий.
Протокол затримання, правильно.
Пишуть, що його затримують уже.
Заява. Щас. Заява. Я. Рудковська.
Ну, що ви тільки що не затримали, об'ясніть.
Наталія. Я щось пишу
А як?
У вас же ж
заяву.
Бо це безпреділ!
перед лицем, ну, вас в оділі тільки що вдарили
Бо це безпреділ!
Сандрівна.
людину.
Зараз все заявлення пишеться.
Я пишу заяву.
Як, на яких підставах ми не затримані?
Ви бачили це?
Ну як це
А чого
Було
перед вашими глазами людину вдарили.
була заява, ви приїхали туди, вже була заява. То що ви
скоєно
Яка заява?
розказуєте? Ну коли ви приїхали в магазин, уже там заява для вас лежала, тільки тоді ви взяли.
єно проти
Якщо ви зараз його не берете, бо ще заяви нема.
Заява не лежала. Заява не лежала.
вині
Тоді повідомлення було по телефону.
Ну, а чого ж ви його взяли? А чого не берете, бо ще нема заяви?
По телефону повідомлення, кажу, було.
фізичні дії в
Ось зараз вам повідомлення і пряме, ви бачите, що случилось. Чого ви його не затримуєте?
сторону. Ось я пишу заяву, все, мого
Там без толку, що ти пишеш, він уже десь зараз і немає.
чоловіка.
Та не що, він тут живе.
То він же затриманий, а вже не затриманий, він вже просто. Вони ось, ну все є, нічого. Нічого.
І не тільки там є.
Сильні поліція, поліціянти сильні.
Є на всіх.
Да.
До людей як до скотів.
Ви тільки що сказали, що через хвилину ви його виведете.
Самих. Щас.
Ви обманюєте?
Олександра,
Ні, не обманюю.
Ви обманули!
фізичні дії в сторону мого
Ні, не обманюю.
Ви обманули!
чоловіка.
Його можуть затримати на 3 години. Або арештувати на 3 години.
Та він уже тут більше! Скільки ви тут уже стоїте?
Громадянином Громадянин.
Я ж в мене буде сняті побої, буде на вас жалоба, буде на вас заява. Я вам обіцяю, ми ж вам буде прокуратура, буде така про вас буде.
Та питань нема, ну чуєте, ну всі пишуть, не тільки ви.
Щирі, та мені соромно, я підніму сина номер один свого чоловіка.
Всі пишуть, не тільки ви. Не піднімайте, ну що ви брехаєте?
Не дай Бог, з ним буде щось не так.
Да.
Я вам клянуся своєю дитиною, що я так це не оставлю.
Так кляніться чим хочете, я сказав, не треба мене угрожати мені
Побачите.
Та ніхто
Оця
лякати,
тебе.
угроза,
розумієте,
Ваня, Ваня,
це угрожа
пацани. Не треба мені
Ваня,
чим?
угрожати, я вам
Ваня!
Справедливість!
сказав.
Що ти стартуєш?
Не треба, тому що ти до мене стартував.
Справедливість угрожать!
Я нормально до вас обращався, не треба мене угрожати і лякати, я вам сказав.
Ви пообіцяли, ви пообіцяли.
Я не пообіцяв, я сказав його поки не...
Ви сказали хвилина, і його виведуть.
Так, короче, отвяньте нахер.
Чуєш, що твій антинахуй?
О,
Я
Нахер!
о, о!
сказав.
О!
Ваня.
Я тобі
Молодець!
Що,
говорю, що твій антинахуй.
Молодець!
отак, до тебе, да.
Да.
До мене чи до нас?
До тебе!
До тебе.
Іди нахер!
Молодець! Все, молодець! Він все, він вже підписав. Так, що потрібно далі? Підпис, дата, да?
Та як?
Я щас скажу, царапинку буду дивитися в його тілі.
18 чи 18 сьогодні?
УЗІ, флюорографію, даже флюорографію, блядь, про все, блядь, всі аналізи, все, не дай Бог з ним щось не то.
Хлопці, за те можете так піти
Хлопці, зря ви це робите.
Прізвище.
підписати.
Ох і зря.
Зря, ви не знаєте, кого ви просто взяли. Я вам сразу говорю.
Ви дійсно не знаєте, кого ви взяли.
А он сидить взяточник, самий галімий, блядь, взяточник. Подивись на його морду, блядь.
І я хочу, куди ця заява зараз піде?
Що?
Куди заява зараз піде?
Будемо контролювати.
Сейчас.
В мусорку?
Тільки приїжджав, блядь, дай, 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 блядь.
Сейчас зареєструємо, я дам
Все.
Знає, блядь, що.
корішок, що ви звертали.
На бензин, на бензин, блядь.
І зараз його затримають? Ну, цього мужика.
Мене як жінку пускаєте до чоловіка.
Красного. Ну все, я хочу це бачити.
Мене берете як жінку до нього.
Та ніхто нахуй не беру.
Копію заяви тільки.
Все, я чекаю, я чекаю.
Добре.
Я корішок дам, там ми зареєструємо.
Хорошо, все. І він куди? Де він? Його зараз заберуть.
І номер заяви, скажи, яка заява записана, яким номером. Це чесно.
Знімайте. Бо я не можу, мене руки отак ходять.
Все, зараз.
На 3 часа мають право.
Ваня, ти не сам пісень, Ваня.
Хорошо. В крайнем случае 2 часа сейчас
Руслан!
Ваня.
постоїм, потім повне
Руслан!
Ваня.
обслідування буде.
Піди виведи його.
Бо тече вода.
Ти мене помниш чи не помниш?
Ваня.
Руслан, ти мене помниш? Помню. Піди виведи, я тебе прошу як чоловіка. Виведи.
Що їм може грошей насипати, то щас насипем.
Руслан!
Вони люблять гроші, щас дамо.
Пусти жінку, жінку пустіть до нього.
Ви що не люди, дитина вдома, в неї серце стане.
Жінку пустіть.
Дайте хай хоч гляне, що він живий. Хай хоч здалека.
Представте, що це ваш син.
Хай хоч здалека побачить його. Хіба ж ви не люди?
Побудьте хоч трохи людиною, бля.
Стій, сидь, попий води, на, бистро.
Та будуть вони водичку пити, блядь, і ніхуя вони водички пити.
Ну, є все. Люди, які б в його сторону не були, якщо нема фізичної. Га? Та я сама мною сама, коли я тиждень в мене це. Світ! Світ! Світа! Піди на вулицю, пожалуйста. Світ, пожалуйста, я тут, секунду. Вийди.
Вийди на вулицю.
Хто не знає, що там його кров'ю побив туди-сюди.
Пожалуйста, я просю, хай хоч тільки побачить.
Давай, мам. Ти дзвонила до Івана?
Пожалуйста, я просю.
І що він сказав? Ну все, хай дзвонить, тому що я ж говорю, тут зараз я не знаю, що буде. Тут весь пол в крові, весь пол в крові. Сашко мені. Дайте сигарету. Та знімаю всю кров знімаю. Зажигалку.
Не, так не гоните все, блядь, світить
Зай, ти
Іван, може в аптеку поїдь, я щось купи, ну реально.
Света, вийди на вулицю, цить, щас пустять.
Дай.
Цить, на.
Свет, виходь.
Света, вийди на вулицю, щас пустять. Я стою, просю, все, не цей.
Ні, я спокійна, я тут
Вона не буде рватися, просто щоб вона його хоч побачила. Можете навіть держати, просто хай побачить. В неї слабе серце, щас, не дай Бог, тут окочуриться і все.
Я ну, дзвонить в надзвичайні новини.
Света, сейчас позвоним Юрі. Я сейчас Юрі позвоню.
Позвони.
Сейчас, сидь. Подожди, успокойся. Свет, ради бога.
Я ж не кажу його відпускати, я сказала.
Сейчас, сейчас пустят.
Я кажу, просто покажіть мені.
Сидь, просто пустят, все. Ну диви, його сюди волокли, бачиш? Його волокли сюди. Диви. Света. Свет, пожалуйста, пожалуйста. Свет, вийди на вулицю, я тут вийди просто на вулицю.
Я вас відучу, якщо ви йому голову побили.
Вийди на вулицю. Свет, вийди просто на вулицю. Пожалуйста, Света, вийди, дихни, пожалуйста. Света, сейчас пустят, пожалуйста, дихни, просто вийди на вулицю, пожалуйста.
Вийди, зайчик, на вулицю, вийди.
Що?
Ваня, йому лікарні надо.
Вийди на вулицю, пожалуйста. Вийди, если ходить.
Хай стоять біля лікарні, скажи їм, що якщо не бояться, що він тече, чи що, хай в лікарні він буде.
Що? То що ж, це вже таким бути жорстоким? То вже ви дзвоните скільки?
Сейчас підете.
І ще скине. Свет.
5 минут, подожди.
То вже ж казали, минути закрили.
Все, цить.
Ну щас, ми можемо це. Ну все ж так быстро.
Ну все ж так быстро. Я вам быстро, де? Я твою морду правоохоронців за повне чмо, да? Гайда, вийди. Вийди.
Та все. Вийди, зараз я стою, все, я позву. Вийди на вулицю. Воду, воду, воду візьміть.
Народ.
Алло.
Ви можете провести?
Щас допишуть, виведуть його.
Що допишуть?
Протокол.
Скільки це чекати?
Ну я не знаю, 5-10 хвилин.
Ну, то 5-10 за цей час можна на минуту її завести, показати. Ви що, не людина, нема серця, подивіться на ню.
Якби це від мене залежало, я б завів.
То ви працівник міліції чи хто ви?
Там слідчі дії проводять, розумієте?
Ви можете, пожалуйста, завести, щоб показати хоча б жінці.
Кого завести?
Жінку до нього, щоб просто хоч здалека хай побачив.
Не можна.
Добре, що вам можна.
Що ти знімаєш?
Хорошо.
Ні.
Він у свого заволік. Одне лице, блядь. Така сама мордяка.